Кожен ввідний вузол ми розпочинаємо з ввідного крану, манометру для контролю вхідного тиску води та крана для аналізу проб води. Потім у нас самопромивний фільтр Resideo, в даному випадку з редукційною вставкою та автоматикою. Цей фільтр дозволяє нам встановлюватися як вертикально, так і горизонтально для зручного монтажа. В даному випадку він з автоматикою, що нам дозволяє використовувати його як від електромережі, так і від акумуляторних батарейок, котрі знаходяться всередині цього блока. Далі байпас під фільтр побутовий, в даному випадку це Ecosoft фільтр комплексної очистки, пом'якшення та знезалізнення, нержавіюча колба, в котрій розміщений вугільний картридж для додаткового м'якшення води та для усунення неприємних запахів. Байпасна лінія, котра передбачає для сервісного обслуговування фільтра, також манометри для відслідковування тиску після пом'якшення, до колби та після колби. Компенсатор гідроударів. На гарячій воді все просто, лише запірний кран та компенсатор гідроударів. У майбутньому цей кран буде постійно закритий, бо так як будемо користуватись гарячою водою від водонагрівача. Даний весь цей вузол з роботою та матеріалами вийшов сто п'ятдесят тисяч.